Знову вітаю вас я і наша казочка. Минулого разу, декілька днів ми з вами дивилися і слухали українські народні казочки. І сьогодні не виняток. Сьогодні знову у нас казка. А скажіть мені, чи любите ви зустрічати гостей, пригощати їх чимось смачненьким. А чи любите ви ходити в гості? Чи знаєте ви, як треба себе вести в гостях? От сьогодні нас запрошує в гості Лисичка та Журавель. Українська народна казка, Лисичка та Журавель. Слухаємо та дивимося казку. Були собі лисичка та журавель. Зустрілися якось вони та стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь журавлику до мене. Чим хата багата, тим і вгощу. Добре, я прийду, зрадів журавель запрошенню. Весь ранок готувалася лисичка, щоб прийняти дорогого гостя, прибралася в хаті, тарілки на столі розставила, свою улюблену манну кашу зварила. Сіла та стала чекати гостя. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисиця гостя за стіл запрошує. Кашу по тарілці розмазала та й примовляє. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки. Стукав, стукав, цьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись, гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто вилискала, вилискала та до журавля. Мабуть, не сподобалося тобі моє частування? Давай я доїм. З'їла лисичка всю кашу. Вибачай, журавлику, що мала тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Тож спасибі, сити я по горло. Пора й додому. же, лисичко, тепер ти до мене в гості. От уже лисичка йде до журавля в гості. Добрий день, журавлику, як справи, чи все у тебе добре? Добрий день, куманько. Ось на тебе чекаю. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього, усього покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Спробуй мого частування. Страва вийшла смачна і ароматна. Призволяйся, люба приятелько, не соромся. Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою. І навстоячки, і зазирати, і нюхати нічого не виходить. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, Все в глечик. Помаленьку, помаленьку. Та й поїв, що наварив, а тоді й каже. Оце ж вибачай, любонько. Що мав, то тим і приймав. Розсердилась лисичка. Навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Як гукнулося, так і відгукнулося. Відтоді і зареклася лисичка журавлями приятелювати. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець. В кінці кожної казки ми з вами розбираємо, чому ж вчить нас ця казка. Яка лисичка була? Хитра, жадібна, і от тому треба завжди зустрічати своїх гостей так, як ви б хотіли, щоб вони зустріли вас? Пам'ятайте це завжди і сподіваюся, що серед нас немає таких хитрих лисичок. Пам'ятайте, що любі, друзі і гості це завжди свято, це завжди гарно. Пам'ятайте, що і ви, коли підете в гості, і вас так будуть зустрічати. На цьому все на сьогодні. З вами була Люба Олексіївна. До наступної зустрічі!